Обґрунтований тариф, на вашу думку, на думку ДемАльянсу, який?
З тих розрахунків, які ми зробили по різним маршрутам, порахувалися пасажиропотік і так далі, ми там стоїмо на тому, що це два п'ятдесят.
І це буде в нуль виходити? Чи прибуток буде якийсь?
Ну, там, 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 здається, там, от, я з Тетяною ми дивилися цифри, там було, здається, п'ятнадцять-двадцять відсотків рентабельності. Але я повторюю, значить, в цьому...
Тобто тоді нові маршрутки не з'являться, якщо рентабельність п'ятнадцять-двадцять.
Хвилинку, хвилинку, ще раз скажу, значить, дивіться, не треба акцентувати питання на ціні. І я на ній не акцентую. Ми, ми скаржили рішення виконкому через те, що от вони, в першу чергу, цим рішенням не збалансовують, не збалансовують права пасажирів і суб'єктів господарювання. Все працює по-старому, якби не змінюється ні транспортна мережа, убивається тролейбусний парк, не відбувається ніяких якісних змін, нічого. От ми до цього апелюємо по розміщенні, якби не відбувається нічого, ніяких змін. Йде просто банальне підвищення, підвищення, підвищення і все. Якби влада не працює на людей, не працює, а так не має бути. От ми скаржуємо бездіяльність влади в цьому випадку, зокрема в цьому рішенні.